Усіх вітаю! Сьогодні я виїхав в свою подорож двохденну і їду сюди на південь, на межу Полтавської, Сумської області, Полтавської області. І там будемо мандрувати. Там є мальовничі місця. Біля річки Ворскла. І там подивимось. Помандруємо, подивимось, познімаємо, покупаємось, переночуємо. І далі поїдемо далі, назад сюди додому. Так, їдемо. Упакував свій велосипед. Байпакінг на цей раз узяв. І їду. Погода добра. Сонечко так, за хмарами, не дуже спекотно, 24-25. Вітерець попутний мені зараз майже. І їдемо. 27 кілометрів позаду, а планую кілометрів 110-120 сьогодні проїхати. Ну, побачимо, як вийде. Будемо їхати, там буде видно. Поїхали.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah. Lions gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to
Це село Боромля. І тут є ось майстер чудовий в цьому селі, який проживає, який виробляє таких залізних монстрів. Я раніше знімав тут з ним. Є у мене тут відео десь, вам покажу пізніше. Про цих залізних його монстрів, які він виробляє своїми руками із всякого мотлаху, заліза, всякого металобрухту. Це символ байкерів. І там далі є у нього арт-парк, який він облаштував своїми руками. Зараз ми тут до нього доїжджаємо. І там у нього багато виробів різних. Я колись їхав з Харкова на автомобілі і заїхав сюди, з ним знімав. Покажу вам. Ось цей арт-парк. Ближче є у мене відео. Я покажу. А ми з вами їдемо далі по курсу. Далі у нас по курсу місто Тростянець.
Доїхали до Тростянця. 55 кілометрів проїхав вже. І тепер їдемо далі. Через Тростянець до міста Ахтирка. Це місто Тростянець. Такі пошкоджені будинки вже відбудовують. Бачите, відбудували цей дом. Зовсім все в чорний. А ось прикольно, дивіться, яке інвалідка. Так, далі гора нам предстоїть дуже важка. І там їдемо в сторону Ахтирки. Тут ще кілометрів 15-17. Пішли отакі шалені спуски, підйоми.
Це село Клементьєво. Колись було перлина цього краю. А тепер бачите, що тут твориться. Це вже місто Охтирка. Храм архістратига Михаїла. Є такий парк ось в Ахтирці. Охтирка — місто героїв. Казкова природа. І трошки проїдемось тут вздовж річечки цій. В цьому парку чудовому. Такі дракони тут стоять кругом. Всякі звірі. Да, добре облаштували. Черепаха. Динозавр. Динозавр. Так, дівчатка, дайте проїхати.
Нравится, Коль?
Таке батуті. Так, добре, трохи прогулялись тут. Виїжджаємо, їдемо далі. Через це місто чудове. І це ми вже в центрі Охтирки. Проїжджаємо мимо храма Покрова Пресвятої Богородиці з чудотворною іконою Ахтирської. І йдемо далі. Стоять отакі ось ляльки зроблені із глини, мабуть, чи з чого вони зроблені. Ціла виставка ляльок. Зараз доїдемо до села Хухра, і там вже десь буде поворот направо нам. Віддаляємося від цих усіх доріг і туди будемо заглиблятися в глуш таку. Доїхав до поворота з дороги. Починає накрапати дощик невеличкий. А мені тепер сюди їхати треба. Цими всіми дорогами, місцевими такими шляхами. Зараз сюди їдемо. Углубляємося туди, в сторону до річки Ворскла. Отакий глухий ліс навкруги. Але дорога місцями дуже добра, новий асфальт лежить. І жодної тут душі нема. Одна машина тут проїхала ось за півгодини. Зупинився біля такого магазинчику у глухому селі якомусь. Зараз зайду куплю собі водички, ще чого-небудь.
Магазин Калинка. Добрий день.
Добрий день.
Добре тут, у цьому краю. Тиша і спокій панує. Жодної душі. До річки залишилось кілометрів 3, може 5. І зараз доїдемо до Ворскли, там будемо шукати місто, щоб нам десь зупинитися. Там починається природа, справжня краса. Зараз доїдемо, подивимося. Перед нами показався мост, а це вже, мабуть, річка Ворскла. Ось вона, красавиця. І отут там удалі Замкова гора. Вон верх. Завтра поліземо на неї туди. Там неймовірні краєвиди. І зараз проїдемо туди далі. Подивимося. Доїхав до річечки. І там вона. Чудово даже є де покупатися. А тут я буду розлаштовуватись. Ставити десь палаточку, думаю, десь може отут під кущами поставимо. Ось тут травичка є. Можна вогнище розпалити. Ось тут вже хтось ставив палатку, місце видно, що витоптане. Так, отут, мабуть, і поставимо. Там далі теж хтось відпочиває на машинах. Три машини стоїть з палатками, далі туди трохи. І там купаються на річці. Зараз і ми зараз розлаштуємося, піду трохи покупаємось. Так, почнемо розпаковуватися.
Ну ось якось так ось розташувався. Поставив вже палатку, тому що дощ бризнув. Бистренько нас натягнув, він вже закінчився. А тут поставив під кущами. Велосипед прив'язав уже до дерева, накрив чехлом. І зараз підемо до річки, сходимо. Покупаємось, подивимось. Тут недалеко. Так, пішли туди до річки. Там теж поруч відпочивають люди на машинах з палатками. А ось річечка тут. Ворскла. Одна із чистіших річок на Україні. А ось перед нами Замкова гора на той стороні. Завтра будемо виїжджати туди на гору через мост. Переїдемо і заліземо на ту гору. Подивимося краєвиди, там дуже чудові. З цієї гори відкриваються на всі ці краї. Над річкою, над полями, над лісами. Ну ось річечка є. Водичка, пісочок, можна покупатися. Зараз полоснусь трохи, тому що потний, мокрий. А тоді вже будемо щось влаштувати, вечеряти та відпочивати. Так, сонце прямо на нас світить. То на тому березі працюють там робітники, щось там роблять, там село недалеко. І от вони там розмовляють гучно. Так. Ну ми поліземо. Добре, дуже добре. Вода як бархатна.
Чудово. Не передати словами чудово. Така вода, як наче бархатна, тепла, чиста. І течії майже нема трохи. Так, добре сполоснувся, тепер можна піти туди на берег до палатки. Трохи зарядить батарею, поки сонечко світить. Від сонячної батареї. Так, пішли. Та будемо влаштовувати вечеряти. Може, вогнище розпалимо пізніше там. Подивимося. Розпалив вогнище, накрив невеликий собі столик, те, що з дому брав. Ось. Зараз буду повечеряти. Там моя палатка стоїть під кущами. Сонце заходить за гору. Дуже чудово тут. Така природа. Поп'ємо пивка зараз трошки купив там в магазині собі. Та й будемо тоді відпочивати. Трохи залишилось ковбаски в мене. Зараз трохи її піджарю. Поки вогнище горить ще, щоб не пропадало. Ну, так буде смачніше.
Сонце зійшло, зайшло за гору, трохи нахмарило. Але дощу не передавали. Може, трохи покапає. Ну, палатки це не страшно, як кажуть. Все, тепер буду вже, мабуть, закінчувати свої зйомки вже на сьогодні. Та йти відпочивати до себе в намети. Можна підбити підсумки сьогоднішнього дня. Проїхав 110 кілометрів. Доїхав до річки Ворскла, розташувався отак ось. І зараз тут будемо вечеряти, ночувати, а потім завтра далі вже будемо мандрувати там на горах, на отих лазити наверху. Кругом поїдемо, подивимось. Покупаємось з утра. Ну що, на добраніч. До завтра. На все добре.